Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 13 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Райони щонайменше 16 населених пунктів Харківської області обстріляла армія РФ протягом доби. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ у ранковому зведенні 13 квітня. На Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Обстріляні населені пункти Ветеринарне, Лук'янці, Нескучне, Вовчанськ, Варварівка, Нестерне, Землянки, Комісарове та Колодязне. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічне, Западне та Оскіл. Внаслідок обстрілів селища Дворічна Куп'янського району загинув 71-річний чоловік, а чоловік 75 років отримав серйозні поранення та помер у лікарні. Жінку 63 років ушпиталили з вибуховими травмами. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також, за його словами, у селі Кучерівка Куп'янського району руйнувань зазнало приватне домоволодіння. Через обстріл села Гатище Чугуївського району пошкоджено будівлю закладу освіти. Днями має бути погоджено рішення щодо примусової евакуації дітей з батьками з найнебезпечніших громад Куп'янського району Харківської області. Про це на брифінгу повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Він розповів, що у Вільхуватській громаді 9 населених пунктів обстрілюються майже щодня. Там лишаються 9 дітей. У Дворічанській громаді найбільше страждають від ударів РФ селище Дворічне та село Западне. У цій громаді також мешкають діти. У Петропавлівській громаді обстрілюють Кучерівку та Петропавлівку. У громаді залишаються 16 дітей. Правоохоронці викрили чергову колаборантку, повідомляє прокуратура Харківської області. У селі Іванівка Чугуївського району 57-річна місцева мешканка під час окупації співпрацювала із ворогом. Торік, у серпні, вона добровільно обійняла посаду представителя мікроучастка номер 5 у селі. Колаборантка брала участь у нарадах окупантів та складала списки місцевих жителів. Зрадниці повідомлено про підозру за фактом колабораційної діяльності, частина 2 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Рівно рік тому військово-морські сили ЗСУ переписали вікову історію. Влучним ударом українських ракет «Нептун» було уражено той самий русский воєнний корабль, флагман Чорноморського флоту РФ, ракетний крейсер «Москва», який наступної доби затонув. Настрій річної давнини згадав міністр оборони України Олексій Резніков. Подія була настільки надихаючою і водночас неймовірною, що багатьом здавалось, це не може бути правдою, адже востаннє Росія втрачала свій флагман понад сторіччя тому, зазначив він.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 13 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.